Уяви, вчора ти був готовий віддати сина, а сьогодні втрачаєш дружину, з якою пройшов усе життя. Але навіть у скорботі Бог відкриває новий розділ історії. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок», епізод 20. Смерть Сари та шлюб Ісака і Ревеки, коли біль переходить у надію. Сара померла у Хевроні у віці 127 років. Авраам тяжко оплакував її. І щоб поховати дружину, він купує у хетів печеру Махпела разом із полем. Це важливо, він не бере її як подарунок, а платить повну ціну, бо розуміє, це перший законний шмат землі Ханаану, власність його роду. Обітниця про землю почала здійснюватися навіть через смерть. Та життя триває. Ісаку вже 40, він самотній. Авраам бачить, для Божого плану потрібна дружина. Він кличе свого слугу Єлієзера і каже: «Поклянись Господом, що не візьмеш дружини для мого сина з дочок Хананеїв. Іди до мого роду і там знайди йому дружину». Слуга вирушає у довгу дорогу з 10 верблюдами і дарами. У Месопотамії біля міста Нахора він зупиняється при криниці у вечірній час і молиться: «Господи, нехай дівчина, яка напоїть мене і моїх верблюдів, буде тією, кого ти призначив». І раптом виходить Ревека, неймовірно красива, чиста дівчина, донька Бетуїла. Вона дає слузі пити, а потім відливає воду для 10 верблюдів, десятки відер. І слуга розуміє, Бог відповів, це відповідь Божа. Він дарує їй золоті прикраси і розповідає про місію. І коли виявляється, що вона з роду Авраама, сумнівів не лишається. Родина благословляє, і Ревека вирушає. Це її подвиг віри. А Ісак виходить у поле молитися. Він бачить караван, вона сходить із верблюда. Писання каже, Ісак привів її до шатра Сари, і вона стала його дружиною, і він полюбив її, і він утішився після смерті матері своєї. Біль поступається надії, смерть поступається життю. Це Божий стиль підніматись з попелу, щоб показати його план рухається завжди вперед. Уроки цього епізоду. Навіть у скорботі Бог готує нові початки. Він керує історію через прості події, молитву, зустріч біля криниці, добрий вчинок. Любов і вірність сильніше за біль. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити наступні серії, і підтримай це відео вподобайкою.